В середу буде коментувати.
Що в середу, це правда?
Да, ну пише.
Е... Ох, який момент і гол, друзі, поки ми спілкувалися з Романом Помазаном, Олександр Бондаренко зараз розібрався як гросмейстер у карному майданчику Білгорода. От я, на жаль, прогавив, хто йому віддав передачу, чи не Волков? Зараз я постараюся у нашого президента Ігоря Наконечного, е, як то кажуть, е, пор, е, помощь зала. Ось небезпечний момент. Сікорський виходить на, на побачення із Денисом Сабатюком і забиває. Помилились зараз футболісти Білгорода створенням штучного офсайду. І Ігор Сікорський забиває з передачі, з передачі Артема Старгородського, так здається. Чи з передачі Андрія Васяновича. Щодо вітру, я думаю, ви праві, вітер сильний. Зараз Ігор Сікорський на правому фланзі вривається в карний майданчик. Білогородка і забиває Ігор Сікорський, дубль від нашого форварда. Ну, зараз він як гросмейстер розібрався. Знову ж таки, провал у захисній ланці Білгорода. І рахунок у нас стає три нуль. три нуль на якій хвилині? Підходить, підходить до завершення наш поєдинок. вісімдесят таря Арсеналу Юрія Ковчука. Дуель двох досвідчених гравців. Отже, увага! Ігор Сікорський розбігається, пробиває і забиває Ігор Сікорський один нуль на користь Штурму. Це е, дуже важливий з психологічної точки зору момент, адже е, перший гол е, дуже тяжко нам дався в цьому матчі. Е, цей розгром е, у Миронівці Дмитро Димнич. Е, ну, а у другому таймі... Ох, який зараз рикошет, і м'яч літає у ворота. Ось такий е, досить е, кумедний гол, можливо, але він назрівав, погодьтеся зі мною. Микола Іщенко, тринадцятий номер. Зараз пробив із середньої дистанції м'яч рикошетом. Сікорський проти Гриня. Пробиває Ігор Сікорський, забиває Ігор Сікорський. Рахунок у нас стає два нуль, і це вже на шістнадцятій хвилині матчу. Так, холодний душ для гравців Зорі. Понуривши голову, вони зараз ідуть. Ох, який момент зараз і... Залетить гол в ворота чи ні? Все ж таки залітає, все ж таки залітає. А хто ж його забиває? Там, здається, і Ігор Сікорський пробував, і Микола Іщенко на добиванні грав. Зараз доведеться нам розбиратися, хто ж там останній доторк до м'яча зробив.
Ну, бля. Поки, поки, друзі, я ходив оголошувати автора третього голу, Ігор Сікорський забиває вже четвертий гол, а от перший матч в ролі тренера. Ох, який момент! І гол, друзі, гол. Ігор Сікорський забиває,
З подачі Богдана Рубльова.
забиває четвертий свій гол у сьогоднішньому матчі з подачі Богдана Рубльова, здається. Знову Богдана Рубльова. Збігається. Пробиває, ну чітко поклав голкіпера в один кут, пробив в інший кут і забиває п'ятий м'яч у е, цьому матчі. І шостий загалом для Штурму. І знову в атаці Штурм. І ще один гол влітає у ворота. І знову це Ігор Сікорський. Чи все ж таки м'яч доторкнувся до іншого футболіста? До Бондаренка, здається.
Спитайте лучше.
М?
Я не знаю, спитайте.
Перепитати потрібно зараз на індивідуальних маневрах увірватися в карний майданчик Зорі. Удар по воротах і гол! Ну, ваш коментатор я е, вкотре підтвердив е, е, свою, так би мовити, кваліфікацію оракула. Дмитро Димнич, подивіться, який класний удар вдався чотирнадцятому номеру. І Дмитро все ж таки забиває ворота Зорі, повторює свій аналогічний е, подвиг у матчі першого кола. Тоді Дмитро відкрив рахунок у матчі, а може, Руслане, Дмитро сьогодні закриває рахунок. Теж заміна по позиції від Ярослава Климчука. І Чанський. Савчу... Климчук там зіграв головою. Небезпечно! Гол! Ха-ха-хай! Оля-ля! Богдан Рубльов! А ось і чуєчка від тренера, друзі! Ось вона чуєчка! Володимир Петрович Бондаренко тримав Богдана Рубльова до останнього, і такий форвард виправдав надії, виправдав надії свого наставника і забив один нуль на користь Штурму. Зараз так, знаєте, полоскотав нерви вболівальників Штурму. Але досвідчений голкіпер не помилився, а зараз вихід майже сам на сам, удар і м'яч у сітці. Рахунок у нашому матчі відкрито. Це Сергій Шевчук. Сергій Шевчук е, з витонченої передачі Вадима Щасливцева. Здається, це був саме він. Нується, бігові пробіжки робить. Ох, який момент зараз небезпечно! І гол! І гол! Ні. Да, так, Максим Скрипник показує на центр. Максим Скрипник показує на центр. Але хто забив у тій колотнечі? От е, питання. От питання. Максим Скрипник показує на центр. Максим Величко також е, вказує на центр, значить поза грою не було. Надіслати на адресу Вадима Щасливцева.
Щоб він зараз забив у цьому епізоді. Ну, ми знаємо, як е, хорошо грає на стандартах на другому поверсі Вадим Щасливцев. Зараз Артем Старгородський навішує. З кутового сектора небезпечно, якраз Вадим Щасливцев. І гол! Ну, я, Руслане, я тебе вітаю. Ти е, дуже і дуже був е, зараз е, ну, так продемонстрував навички оракула.
Другий раз.
І, можливо, зараз хтось із наших глядачів е, наблизився до виграшу. Артем Старгородський біля м'яча пробиває і забиває. Подивіться, який красень гол від Артема Старгородського. Від стічки по більярдному в лузу запускає м'яча Артем Старгородський, і рахунок у нашому матчі відкрито. один нуль на користь Штурму. Це вже остання хвилина першого тайму. Навряд чи щось додасть. Дмитро Кутаков зараз небезпечна контратака. Сікорський віддає. Пробиває гол! Сергій Шевчук забиває другий м'яч з передачі Ігоря Сікорського. На останній хвилині першого тайму рахунок у нас змінився. два нуль на користь Штурму. Що стосується футбольних тренерів. Ох, який момент зараз і, <laughs> друзі, Денис Дмитро Сахно зараз забиває. Ну, е, помиляються зараз захисники Кудрівки і голкіпер йде у нас з мами нашого тренера Володимира Бондаренка. Це дуже приємно. Ну, Волков. Яка красива комбінація. І зараз Віталій Гошкодеря забиває перший м'яч у футболці Штурму, з чим ми його і вітаємо. З передачі Олександра Волкова. Прострілює, на жаль, не зовсім вдало, влучає в стінку. Ще одна спроба. Небезпечно! Удар по воротах, гол! Рахунок у нашому матчі відкрито. Удар Сергія Шевчука заблокували футболісти Денгоффа, але там далі за спиною у Сергія Шевчука відскок підчатував Сергій Ічанський, і саме Сергій Ічанський забиває цей дуже важливий гол. Вибиває кулаком на підбиранні Шевчук. Старгородський. Непоганий перевод. Гол! Гол, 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 гол! Сергій Шевчук та Артем Старгородський брали участь у цій комбінації.
І Штурм забиває. Сергій Ічанський, тридцять четвертий номер. З, з моменту першого забитого голу. Зараз небезпечно біля воріт. І гол, друзі! Гол! Ігор Сікорський забиває. два нуль стає у нас рахунок на шістдесят другій хвилині матчу. А хто віддав передачу? Оце питання. По- Можу помилитися. Е, відеооператор наш Руслан Меляновський підказує, що е, капітан віддав передачу Дмитро Осадчий. На Вадима Щасливцева. По, простріл небезпечно біля воріт. Ох, який удар! Подивіться! Який класний удар від Олександра Волкова. По якій обвідній траєкторії, в притирочку до стієчки. Ну, класний гол, е, немає слів. Олександр Волков забиває, сімнадцятий номер, на шістдесят шостій хвилині матчу. Оборонців складають Ічанський та Іщенко, опорник Петренко. В центрі поля. Подача небезпечно! Ох, зак... забивають гол зараз наші футболісти. Віталій Гошкодеря. Ну, у стилі Ярослава Ракицького зараз забив Віталій Гошкодеря. Чим там, плечем чи спиною? Але все ж таки забив е- Віталій Гошкодеря. Петренко зараз відібрав м'яча. Небезпечно! Який момент і два нуль стає рахунок. Дмитро Іванов зараз невиправдано вийшов з воріт. І Олександр Бондаренко робить рахунок два нуль. Розібрався зараз по-гросмейстерськи Олександр Бондаренко. Випередив голкіпера і на паузі так прибрав його і в порожні ворота влучив. Із Обухова. До речі, Олександр Беркут також працює на матчах. Удар. Гол! Друзі! Гол! Штурм відкриває рахунок. Це трапилось дещо несподівано, але дуже приємно для вболівальників нашої команди. На підбиранні там опинився перший.